Отже, дайджест головних новин громад Львівщини за минулий тиждень. Безпека та допомога армії. Комбінована атака росіян на Львів. Одна людина загинула, троє постраждалих. Місто допомагає постраждалим і ліквідовує наслідки. 508 одиниць техніки для сил оборони. За кошти бюджету та волонтерів виготовляють техніку. Ще 17 заявок затверджено на 6,9 мільйона гривень. Городок. Міська рада виділила додаткові 12 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Трускавець у серпні виділено понад 2,7 мільйона гривень для Збройних сил України, а Золочів передав півмільйона гривень на відбудову громади Харківщини. Львівський хор «Гомін» передав 1 мільйон гривень для потреб ГУР. У Яворові відбудеться «Актив Армії Фест» – благочинний спортивний фестиваль біля алеї пам'яті героїв. Освіта та молодь. Звернення до уряду. Школи з 9 класами та понад 45 учнями мають працювати. Рішення парламенту. Освітня академія Львівщини відбулася у серпні. Ключові виклики нового навчального року. У Львові розповіли про готовність шкіл і облаштовані укриття. У Буську відбудеться відкрита першість ДЮСШ з легкої атлетики пам'яті Юрія Мочульського та слухання про присвоєння імені школі. Гранти та підтримка ветеранів. ЛОВА пропонує гранти до 250 тисяч гривень для ветеранів на власну справу. У Дрогобичі оголосили збір коштів на Центр ветеранського розвитку обладнання для реабілітації військових. 24 серпня у Новояворівську пройде ярмарок ветеранської продукції. Інфраструктура та благоустрій. Новий розділ – ремонт навколо поліклініки для доступності маломобільних мешканців. Перемишляни тривають роботу у сквері Омеляна Ковча. Ясениця Сільна – нове дорожнє покриття на вулиці Шевченка. Водоспад Кам'янка у Сколівських Бескидах тепер доступніший для туристів. Дубляни тут збудують новий торговий центр. Культура та історія. У Городку видали книгу з автентичною грамотою 14 століття «Городок і Магдебурзьке право». У Пустомитах відкрили мистецький простір у Народному домі мікрорайону Глинна. У Львові презентували єдиний у світі поїзд-виставку про силу українців. Спорт та рекорди. Миколаїв, Стрийщина. Встановлено рекорд. Красовський пиріг довжиною 35,6 метрів і вагою 242 кілограми. У Сколе відбудеться Ліга доброго бігу. Юний боксер із Мостиської громади здобув срібло на чемпіонаті України. У Яворівщині спортивний фестиваль до Дня Незалежності. Соціальні та медичні новини. У Бродах працює нове реабілітаційне відділення лікарні. 12 дітей із Стрийщини отруїлися під час відпочинку. Ситуацію прокоментували у Славському. COVID-19. На Львівщині за тиждень майже 200 нових хворих. У Дрогобичі СБУ викрила наркобізнес у виправній колонії. У Львові водій «Уклон» відмовив у поїздці пасажиркам з інвалідністю. Це викликало обурення громади. Такі були новини цього тижня. Залишайтеся із Львівською мануфактурою новин, ставте подобайки, підписуйтеся. До зустрічі.